Допомогти кожному – головне правило волонтерів з благодійної організації благодійного фонду «RIDNOVIR», центр надання гуманітарної допомоги яких знаходиться у селі Бутівка. В гості до чотирьох дівчат-волонтерів, представниць цього фонду у Зміївській громаді ми й завітали. Допомагати волонтери розпочали ще в перші дні війни. Гуманітарну допомогу тут надають усім, хто цього потребує. І неважливо, людина відноситься до якоїсь пільгової категорії чи ні, адже у скрутних обставинах нині опинились всі. Також волонтери відвідують, так би мовити, забуті села, куди гуманітарка надходить вкрай рідко. На цьому тижні, наприклад, плануються поїздки до Комарівки і Миколаївки Ізюмського району.
Що таке працювати на благодійний фонд? Це в першу чергу це навик бути для чужої людини матір'ю, батьком-захисником, суддею, незалежним експертом. Багато людей незрозумілих причин не можуть зрозуміти, що соціальний проєкт – це являється нашою власною ініціативою, нашим бажанням допомогти, допомогти кожному. Всі, всі ми знаємо, що багато фондів зараз працює на нашу допомогу, але ж у кожного фонду свої критерії. Це такі, як В П О, діти-інваліди, люди-інваліди тощо. Тому ж ми, що робити людям, які без статусу, як жити, виживати? Тому ми вирішили відкрити пункт видачі гуманітарної допомоги для населення, які підлягають в будь-якому випадку допомоги.
Займаємось волонтерством півроку. Ось, почала цей шлях з дві тисячі чотирнадцятого року, коли виїжджала з Луганську, потім виїжджала вже звідси, були у Житомирі. Там нам допомагали такі ж волонтери, привозили нам і харчі, і їжу, і одяг. І ось коли повернулася, вирішила, що будемо займатися тут, допомагати людям. Організували це приміщення. Велика, велика подяка нашому Шмайну Юрію Сергійовичу, який нам надав це приміщення. Ось, людям, які допомагають. Волонтери з Харкова, волонтери з Києва нам присилають одяг, жіночу гігієну, дитяче питання. Велика їм вдячність, подяка від нас, від наших діточок, від людей, від наших.
До волонтерів завжди приходить багато людей, які безкоштовно можуть отримати речі особистої гігієни, жіночий, чоловічий, дитячий одяг, іграшки для найменших, книги.
Спасибо нашим девочкам, особенно Олечке, Юлі Хара, Хара, велике спасибо. Вони за нас заботяться, переживають за нас, обезпечують наших діток, наших пенсіонерів. Велике їм дуже спасибо.
Спасибо большое за ваш труд. Здоров'ячка вам, саме головне, щоб ви нас обезпечали, щоб ви нас звали.
Дай Бог вам здоров'ячка.
Щопонеділка та п'ятниці з тринадцятої до п'ятнадцятої нуль нуль усі, хто потребують допомоги, можуть завітати до волонтерів у селищі Бутівка й отримати потрібні речі безкоштовно. Захоплюємось мужністю, силою й добрими справами волонтерок з RIDNOVIR. Бажаємо вам наснаги, вдячних людей та, головне, якнайшвидшої перемоги. Все буде Україна! Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».